Карта Світ і на дні колоди вісімка кубків говорить мені про те, що життєвий цикл цього літака вже завершився. Все, він пішов у інший світ і вже не повернеться. П'ятірка мечів, він зазнав масштабних глобальних руйнувань. Але слідуюча ж карта тут карта сила. Я так розумію, що у цьому контексті карти мені хочуть натякнути на те, що будуть вони намагатися якось замаскувати це все, якось картинку показати іншу, не та, яка є насправді. Можливо, вони інший літак підмаскують під це і скажуть, ось це він, це ми його відновили, але це буде інший вже літак. Тобто тут попахує якимось обманом, підстановкою фактів. Тобто будуть вони намагатися максимально зробити таку красиву картинку, все у нас ок. Але руйнування тут дійсно глобальні, масштабні. Карта Світ завершує цикл. І цей цикл для цього літака дійсно завершився, і він вже не повернеться. Але будуть намагатися показати гарну картинку.